Незвичну екскурсію провели у Лозівському міськвідділі міліції. Ці підлітки, обличчя яких ми не показуємо з етичних міркувань, вперше прийшли сюди як гості, а не як порушники. За їхніми ж словами, їм довелося побувати у гірших умовах, ніж ця кімната затриманих. Усі вони скоїли злочини легкої та середньої важкості і отримали вироки з відкладенням покарання. Якщо протягом року хлопці ні у що не вплутаються, судимість погасять. За спостереженням міліціянтів, ці підлітки краще розуміють зміст екскурсії, ніж звичайні школярі.
Ребята такого контингента просто уже э, на собственной шкуре, как говорится, ощутили, э, что такое ответственность, э, несколько по-другому реагируют на наши слова. Они имеют какое-то основание, и свой горький опыт помогает им э, понять то, что мы пытаемся им донести.
Правоохоронці застерігають не лише від злочинів, а й від правопорушень. Наприклад, паління чи розпиття алкоголю у громадських місцях. Навіть це може зіпсувати хлопцям випробувальний термін. А судимість, попереджає оперуповноважений Микола Гаврилов, не дозволить їм у подальшому збудувати кар'єру. Попри особливість екскурсії, вона не обмежується лекцією та ізолятором тимчасового тримання. Хлопцям показують міліцейські спецзасоби і навіть зброю.
Учебные отличаются от боевых тем, что там нету бойка. Боек, при, когда вы нажимаете на курок, приводится в действие боек, и боек бьет по капсулю. Капсуль не разбивается, а там происходит как бы уже воспламенение пороховых газов.
Обов'язкова частина екскурсії – штрафмайданчик, аби підлітки уважніше вели себе на дорозі, і автозак, щоб не хотілося у ньому кататися. Наостанок хлопцям показують небо у клітинку у дворі ізолятора. На тутешньому свіжому повітрі затримані гуляють лише годину на добу. Зайти сюди погодилися не всі екскурсанти. Представники соцслужб та кримінально-виконавчої інспекції, які вперше влаштували підопічним таку профілактику, сподіваються, що вона матиме результат.
Судить я еще не могу ничего. Во-первых, это у нас как бы первое такое мероприятие. В дальнейшем уже можно прослеживать э, какие-то либо изменения. Хотелось бы только лишь на положительное. Вообще вся работа состоит э, только лишь на положительное изменение личности, положительную сторону.
Майже усі підлітки, які стоять на обліку у кримінально-виконавчій інспекції, говорить її представник Ангеліна Вікторова, або з неповних сімей, або з неблагополучних, або сироти. Однак, за спостереженням правоохоронців, дев'яносто відсотків таких хлопців, які пройшли через вирок і випробувальний термін, більше не скоюють злочини. Валерія Гецько, Майя Муха, новини, телеканал «Сігма».